Всіх вітаю! До вашої уваги поворотний механізм для антен AvengeAngel, Avenger, подібних до них. Прийшли до нас пропозиції, питання, зауваження, тому зараз буду все показувати. Тож почнемо з кріплення до щогли. Механізм приходить в такому вигляді. Оця частина окремо, окремо кронштейн з вже прикрученою до нього площадкою, окремо джойстик керування і окремо кабель живлення. Метраж кабелю можна змінити, це за вашим побажанням. До самої щогли механізм кріпиться наступним чином. Є спеціальні пази під стяжки, тобто заправили стяжки, обернули навколо щогли. Краще використовувати, звичайно, всі три. Все затягнули, все надійно кріпиться, воно там буде держатися. Я раджу кріпити на саму кінцівку, наверх, тому що тоді обертання буде 360 градусів. Якщо ви будете кріпити десь нижче, то кут обертання у вас буде обмежений, там градусів 300-320. Ну, тобто, це так. Тепер сам кронштейн. Він тепер посилений. Тут два болти М6, вони проходять наскрізь. Тут вони закручені. Ну, навряд його можна буде зламати. Це, звичайно, не виклик, але він став набагато надійнішим. Тепер кліпса. Кліпса кріплення в самому механізмі. Посилили її, вона тепер товща, її набагато важче відгинати, але це заради безпеки. Кліпса не несе ніякого навантаження, але вона фіксує цей кронштейн, тому вона там потрібна. Надівається дуже просто. Ви попадаєте в паз і защолкуєте. Все, механізм готовий для використання. Тепер ці отвори, у когось вони не співпали за міжвісьовою відстанню. Хтось розсверлював, хтось ще якось розковирював, тому було прийнято рішення зробити їх рухливими. Тобто, ну, ви саму площадку можете рухати горизонтально чи вертикально так, щоб вона попала саме в ваші отвори. Думаю, це дуже зручно. Далі під'єднуємо кабель живлення до самого механізму. Оця вілочка повинна зайти ось в ці отвори. Так, зараз от їх видно. Це вони. Теж до щелчка. Все. Все готово. Тепер інший кінець кабелю. Він виглядає отак, на ньому XT-шка. Перегортаємо джойстик керування, відкриваємо роз'єм, під'єднуємо кабель. Все готово. І коли вже ваш механізм встановлений на щоглу, він вже висить там з антеною. Нажимаємо в ліву позицію, антена повертається ліворуч. Проміжна позиція нічого не відбувається, в праву позицію антена повертається праворуч. Ну, якось так.